Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі десяте грудня, неділя. Отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, сподіваюсь, вона нам, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто не підписався на мій YouTube канал. Ну, сьогодні у програмі ну, будемо говорити, безумовно, і про події в Сполучених Штатах Америки. Це там, на жаль, була негативна для нас новина. Фактично, поки що пауза в надання допомоги Сполученими Штатами Америки Україні продовжується. Сенат не зміг позитивно розглянути процедурне питання, не набрав необхідну кількість голосів. Ми про це говорили окремо в програмі «Зарубіжжя» і про наші ці десанти, які нічого не зробили, і про невиступ президента Володимира Зеленського, який також не додав плюсів на майбутнє, на жаль. Також, безумовно, ситуація непроста і на кордоні з Польщею, так, де шостого листопада блокують, словаки збираються вже долучатися, вже щось там угорці говорять, що ніби щось збираються робити. Сподіваюся, що все-таки новий уряд Дональда Туска таки знайде формулу для якоїсь реалізації, ну, і вийде, щоб вийти з цієї ситуації, реалізації всіх тих компромісів, які треба знаходити. Безумовно, питання саміту лідерів країн-членів Європейського Союзу чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Зараз також навколо цього багато було на цьому тижні різних зустрічей. В першу чергу це стосувалося прем'єра-міністра Угорщини Віктора Орбана, якого вже всі вмовляють. Там Шарль Мішель, де був саміт в Китаї, ЄС Китай, він зменшив термін перебування, прилетів. Президент Франції Еммануель Макрон запросив Орбана на робочу вечерю в четвер, так, щоб повечеряти, спробувати його вмовляти. Ну, поки що, на жаль, нема позитивного результату. І крім того, ще й нема результату стосовно того, що п'ятдесят мільйонів євро Угорщина також ветує надання Україні. Сподіваюся, що на цьому тижні, який буде, всі ці негативні моменти, вони таки будуть вирішені. Негативні моменти для України. А тепер давайте подивимося, що відбувалося, які, на які події я хотів би звернути вашу увагу, події у світі, які мені е, вважається, треба згадати. Неділя третього грудня. В неділю третього грудня в Венесуелі відбувся референдум, е, на, на якому дев'яносто п'ять відсотків проголосувало за, пройшло трошки більше п'ятдесят відсотків на цей референдум. Вони хочуть забрати в Гаяни, да, в сусідньої країни, таку територію, яку називають Есекібо.
І ця територія Есекібо – це фактично ну, дві третини території е, Гаяни, це десь близько сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів. Ну, питання ми вже про це також я згадував. Е, населення в Венесуелі тридцять мільйонів, в Гаяні вісімсот тисяч, армія сто двадцять три тисячі у Венесуелі і три тисячі чотириста чоловік у Гаяни. Ну, вони, правда, ніби домовилися зустрітися чотирнадцятого числа, так, і там буде на цій зустрічі президент Бразилії. Вони обі, обидві сторони попросили, щоб він взяв участь у цій майбутній зустрічі. Ну, сподіваюся, що все-таки воєнного конфлікту там через територію не буде. Понеділок, четверте грудня, Нікарагуа. Нікарагуа відкликала свого посла з Аргентини, бо новообраний президент Хав'єр Мілеї, так, він е, заявив, що він не хоче мати ніяких справ з комуністичними режимами, такі як Нікарагуа, Коре, К Н Д Р, е, Китай, е, Венесуела, Куба. Так? Ну, що ж, починає він добре е, свою діяльність, тим більше сьогодні, до речі, в нього інаугурація. І на цю інаугурацію полетів президент України Володимир Зеленський. Також е, говориться вже, що конкретно було, проголосувало про цей референдум в понеділок, вже були цифри, що проголосувало, е, взяло участь з двадцяти семи, з двадцяти мільйонів сімсот тисяч тих, хто має право голосувати, проголосувало десять мільйонів чотириста тридцять одна тисяча венесуельців, які от хочуть забрати цю територію у Гаяни. Вівторок, п'яте, п'яте грудня. Ну, це оцей вівторок, коли у нас не дуже приємна новина Сполучених Штатів Америки. Так, ми дуже всі сподівалися, що хоч в Сенаті, де демократи мають більшість, таки буде позитивне голосування. Но, на жаль, Сенат не проголосував. Ну і Гвінея-Бісау. В цій маленькій західноафриканській країні президент розпустив парламент, Африканський Союз виступив з занепокоєнням, <laughs> як завжди в таких випадках роблять всюди, бачите, не тільки Європейський Союз в свій час виступав за занепокоєнням, так, от, що, бо президент вважав, що ніби там якийсь готували державний переворот. Ну, бачимо, що в Африці там дійсно ота така, такий парад тих переворотів в останніми, останніми роками. Середа, шосте грудня. В Перу звільнили із в'язниці колишнього президента Перу Альберто Фухіморі. Він був президентом в тисяча дев'ятсот дев'яностому — двохтисячному роках. Йому зараз вісімдесят п'ять років. Він був, його, йому дали термін на двадцять п'ять років шостого грудня дві тисячі дев'ятого року. Четвер. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що нема таких проблем, які би не могли вирішити між собою Туреччина і Греція. Він це заявив під час свого візиту в Грецію, де не був з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, С Ш А. Президент, сину президента Хантеру Байдену було пред'явлено друге федеральне звинувачення, що він брав участь у схемі несплати принаймні один і чотири мільйона доларів за своїми федеральними податковими деклараціями в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
П'ятницю, п'ятницю Тайвань, Міністерство оборони Тайваню заявило, що ця от така повітряна куля китайська пересік, перетнула середню лінію Тайванської протоки, яка відокремлює острів від Китаю. Ну і в п'ятницю в Швейцарії з Лозанни нехороша новина, це Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення допустити до Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року так, спортсменів під під нейтральним прапором з Росії, з Білорусі, якщо вони десь там активно не виступали і не підтримували війну Росії проти України. Також в п'ятницю Європейський Союз погодив, як пишуть, безпрецедентне законодавство на глобальному рівні. Після там трьох днів вони так важких таких перемовин інтенсивних між країнами-членами Європейського Союзу і Європарламентом щодо штучного інтелекту. Ну, побачимо, що це дасть. Субота. В суботу якраз от, е, вчора президенти Венесуели Мадуро і Гаяни Алі е, домовилися, що зустрінуться чотирнадцятого грудня в, на Грена, Гренадинах, так, в Сент-Вінсенті. І там якраз хочуть, щоб взяв участь у цій зустрічі е, президент Бразилії Лула да Сілва. Ну і неділя сьогодні, сьогодні в Аргентині відбуде інаугурація новообраного президента Хав'єра Мілеї, так, про якого ми згадували, що він заявив, що не буде мати ніяких стосунків співпраці з комуністичними режимами, і вже Нікарагуа відкликала свого посла. На інаугурацію, як ще раз нагадую, прилетів президент України Володимир Зеленський. До речі, Хав'єр Мілеї запропонував Зеленському там в своєму першому телефонному, телефонній розмові провести саміт Україна і Латинська Америка. Я думаю, що це хороша ідея і обов'язково треба цією пропозицією скористатися. Ну, у, у будь-якому випадку все-таки сподіваюся, що цей тиждень так, от, почнеться з приємних для України новин. Сподіваюся, що питання Орбана також буде вирішене і чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня таки буде е, прийнято рішення про початок переговорів України для вступу до Європейського Союзу. Буде розблоковано е, надання допомоги п'ятдесят мільярдів євро, так, Європейський Союз е, вирішив надати, а от Орбан, Угорщина наклала вето на це рішення, сподіваюся, і це буде вирішено. Ну і е, сподіваємося на Сполучені Штати Америки, на те, що все-таки демократи і республіканці знайдуть між собою спільну мову. І питання південного кордону, питання міграції з Мексики таке не буде на заваді для надання Україні допомоги. Ця допомога нам дуже потрібна, ця допомога буде наближати нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!